Фільтр OMB встановлено всередині електромагнітного газового клапана і необхідний для фільтрації газу, що надходить з балона в редуктор. Має в комплекті два ущільнювальних кільця, які змінюють для запобігання витоку газу. Завдяки газовому фільтру OMB редуктор прослужить довше. Він здатний прибирати практично 95% сторонніх твердих і рідких забруднюючих частинок. Виробник рекомендує змінювати фільтруючий елемент через кожні 8-10 тисяч кілометрів пробігу на газовому паливі. Якщо він встановлений в ГБО четвертого покоління, його змінюють разом з фільтром тонкого очищення. Фільтр клапана OMB представляє себе паперову фільтруючу штору, яка скріплена металевими коронками. Внутрішній отвір непрохідний. Габаритні розміри: висота 27 мм, діаметр зовнішній 25 мм, внутрішній отвір 9 мм. Застосовують для електромагнітних клапанів OMB та редукторів Atikir SR05. Газовий фільтр зроблений компанією Filgas в Польщі.